Друзі, ну тим часом, поки ви слідкували за веселими вуйками, в нашій студії з'явився неначе магніт, український режисер Олесь Янчук.
Вже собі.
Пане Олесю, ми вам дякуємо за вашу чарівність, за ваше обаяння, як то кажуть.
Народний артист України. Доброго ранку вам.
Ви зайшли, зразу всіх обаяли. До речі, як вам веселі вуйки?
Надзвичайно мені сподобалось. А я ніколи не чув про цей гурт. А звідки ці хлопці?
Хлопці зібралися в Києві з різних міст України, от, так що можете до себе взяти їх, можливо, в наступний фільм який-небудь. До речі, ваш останній фільм, який ви знімаєте, який має вийти 2014 року, так, яку він має назву?
Про Симона Петлюру.
Я не знаю, хто це написав, що він має вийти в 2014 році. Ну, очевидно, журналісти.
Угу.
А ми ще не починали зйомки.
Ще...
Називається цей фільм «Таємний щоденник Симона Петлюри». От.
Таємний щоденник Симона Петлюри.
Так.
Я хочу сказати, що у мене, як дитина радянських часів, зразу Петлюра виникає, петлюрівці будуть всіх рубати, крошити. Про що буде йтися у вашому фільмі? Що хочете довести?
Ну, от, власне, і буде йти про те, що дійсно, хто був цей чоловік і фактично, з ким він воював, з ким він боровся. Ну, і одним словом, це буде правдива історія про цю людину. Бо дійсно цей шлейф радянський, пострадянський залишився не тільки на наших теренах, а він фактично розповсюдився по цілому світові. От, і деякі кажуть, а як це у вас в Києві вулиця Симона Петлюри? Це же погромщик. Розумієте?
А як було насправді?
А він ніколи не був погромником, тому то й справа, розумієте. Більше навіть того, він кількох колишніх учасників військових його армії, він навіть до страти смерті
Рятував?
ні, присудив після того, після тих погромів, дійсно, які погроми були, так.
Ні, присудив.
Але, знаєте, найбільші погроми в Україні це якраз створила Денікінська армія, розумієте?
Угу.
От таке містечко, скажімо, як Фастів на Київщині, там був величезний погром в 19-му році. От, так що, але Петлюру, бачите, треба було зробити погромником, тому що Петлюра, він все ж таки, коли вже він навіть був в еміграції, власне, на ньому тримався отой дух і ота надія, що Україна повернеться все ж таки в ту фазу незалежності, в якої вона була такий короткий час.
Угу. Але якщо повертаючись ось до початку вашої кар'єри, ви перший повнометражний фільм «Голод 33» зняли в 89-му році, якщо не помиляюсь.
Скажіть, будь ласка,
Починали в 89-му, так.
Починали в 89-му році. Ось, і, власне, чи був на той момент у вас якийсь досвід зйомок серйозний, тому що це перший був повнометражний фільм?
ви працювали асистентом, ми знаємо про це. Але наскільки ви були вже готові?
Ні. Чи був досвід професійний вже до зйомки, до початку, і чи які були санкції зі сторони влади на той момент?
Ну, ви знаєте, тоді ж був дуже такий цікавий час. Почалася так звана перестройка.
Угу.
Радянський Союз доживав уже свої останні дні.
Ну і інформаційний простір тоді він почав розкриватися, особливо ці всі теми, що стосуються нашої історії. От, тому щодо досвіду, ну я після закінчення кінорежисерського факультету, я 5 років дійсно працював асистентом. От, але це були дуже для мене корисні роки, тому що я набув досвіду, власне, професії.
Угу.
От, а перед тим я тільки зробив фільм-дебют «В далеку путь».
Про Чорнобиль, так?
То, ну, фактично, це навіть я б не сказав, що чисто про Чорнобиль. Це, я б сказав, така ну, філософська притча, яка, власне, збудована от на тому настрої постчорнобильської трагедії, розумієте?
Угу.
Такий замкнутий простір, якась така безнадія. Ну, це кіно треба бачити. Це якраз той приклад, коли кіно – це мистецтво, яке треба бачити.
Це у вас перший фільм, і коли ви його зараз переглядаєте, він, як то кажуть, вам подобається?
Перший фільм. З насолодою, ви знаєте. <laughs>
Тобто тоді ви були талановитіші, ніж зараз.
Напевно, так, точно.
Я хотів повернутися все ж таки до ранку митця.
Так.
Як починається ранок режисера?
Ой, ну сьогодні дуже складно, бо мені треба було прийти на телебачення так рано. <laughs>
Тобто ви не лягали?
О котрій ви прокидаєтесь?
Я, ну, по-різному. Ну, тепер прокидаюся раніше, бо в мене є певні обов'язки, як мого тата, тому я вранці прокидаюся, бо мені треба дитину відвести до садочку. От, так що я рано прокидаюся.
Угу. В будь-якому випадку, інше питання, як сталося, що людина радянського часу почала знімати кіно про історичних постатей, яких тоді, ну, говорили пошепки і боялися про них говорити. Як так сталося, що ви почали це знімати?
Ні, ну ви знаєте, ну як пошепки. Ну мені навіть мама казала, ну звідки це у тебе оця антирадянщина? Я кажу, мама, ну да немає ніякої антирадянщини, просто я чую одне, а бачу інше. Навіть був такий анекдот, коли приходить пацієнт в лікарню і каже, мені треба лікар, по-російськи, ухо-глаз. Він каже, у нас, каже, нема такого, у нас є ухо-горлонос. Ні, мені треба ухо-глаз. Ну, його, значить, до психіатра. Ну, от там такий-то кабінет прийдіть. Він каже, розумієте, каже, що вас, каже, турбує, скажіть, будь ласка, доктор, каже. Каже, розумієте, я от, каже, чую одне, а бачу зовсім інше. А він каже, простите, ми від соціалізму не лечимо. <laughs> От, так що це приблизно така була ситуація. І тому, коли оцей простір почав розкриватися, мені було надзвичайно. По-перше, я історію з дитинства любив, бо в мене була мама вчителькою історії. І вона хотіла дуже, щоб син був істориком, власне, так.
Могли бути істориком, стали режисером. А ви наперекір мамі.
Ні, ну чому? Я навіть певний час вчився в нашому Київському державному університеті, правда, не на історичному факультеті, на факультеті журналістики. Але потім якось оця от любов все ж таки до кінематографу, я відчув, що я зраджую цій любові, я покинув університет. Мама була в страшенному такому, знаєте, в страшенному сумі, що там вона також вчилася.
От, але ну, я ж не пішов десь там, розумієте, шалтай-болтай по вулицях. От, я поступив на кінорежисерський все ж таки і...
Одразу поступили на кінорежисерський?
Ні, була пауза невеличка.
Угу.
Невеличка. Я чекав, коли буде рік, власне, набір на режисерів художнього кіно.
Були моменти, коли хотілося покинути професію, але такі серйозні, ну так, ніколи.
І режисера? Ніколи. Ну що ви, ну що? Це моє життя, це той кайф, від якого я дістаю найбільшу насолоду в житті, від професії.
Мгм. Головних героїв ваших фільмів це, ну, як правило, є багато історичних постатей, відомих, так? Відбір акторів. Ви от відбираєте лише за зовнішнім складом, за зовнішнім виглядом, чи все ж таки намагаєтеся нутро зрозуміти людини?
Звичайно, нутро це дуже важливе. Ви розумієте, в кіно ж немає ніякого перебільшення. Станіславський казав, що театр це побільшуючи скло, а кінематограф – це зеркало, розумієте? Тому я не люблю, коли щось там починають актори грати, там награти. В ніякому разі. Я взагалі кажу, нічого не грайте, йдіть від себе. От дуже важливо знайти актора, який по своїй психіці, розумієте, по своїй психофізиці співпадає.
Співпадають.
Так.
Але ж бувають такі, що не співпадають і переконливі в кадрі. Можете навести приклади? Наприклад, хто грав Андрія Шептицького?
А Сергій Романюк, народний артист України.
Ну, він глибока людина, так?
Ну, він, очевидно, ну, його не можна з Шептицьким порівнювати. Але він прекрасно цю роль зіграв, між іншим, блискуче. Більш того, я не знаю, чи він мені дозволив би таке говорити, чи ні, ну, хай мене пробачить. Він спочатку, як я йому запропонував цю роль, він злякався пропозиції. І це цілком нормально, я потім поставив себе на його місце, я б також злякався. Я сказав: Сергій, слухай, ми будемо дуже поступово заходити в цей образ. І я тобі дам багато всякої літератури, і ми поїдемо з тобою по певних місцях. І ти це відчуєш, я тебе знаю як актора. І він це відчув, дійсно.
Тобто робота з актором відбувається, правда? От пропрацьовується.
А як же?
Який період часу потрібно з актором працювати для того, аби його налаштувати на роль?
Ви знаєте, ну це залежить індивідуально від кожного актора, але я ненавиджу, коли оцей актор десь там з коліс, знаєте, з поїзда приїжджає, поки він їде на студію, він там текст читає. Це не робота, це халтура.
Угу.
В театрі завжди є так званий застольний період, коли п'єсу розбирають по кісточках, по кожному слові, по кожній інтонації.
Угу.
І це дуже правильно, розумієте? А я намагаюся, щоб так було і в кіно. Якщо в мене актор не знає текста, ну це я більше з ним ніколи не зустрінуся.
Але якщо зйомки почалися?
Ну, у мене раз був випадок, я поміняв актора з головної ролі, так.
Поміняли. Фільм «Нескорений» про Романа Шухевича, так? «Нескорений».
Так.
Скажіть, будь ласка, хто зіграв там головну роль?
Григорій Гладій, це наш український...
Відомий український актор, який емігрував до Канади, так?
Він емігрував так ще По-моєму, в 90-му році він емігрував. У нього були якісь проблеми з КГБ. Його щось почали переслідувати.
Тобто десь там він, подібна історія в нього була в житті.
Ну, я би це не порівнював з образом Шухевича і з його життям. От, але Григорій, він вольова людина, він займається собою, він працює в цікавому дуже французькому театрі в Монреалі, я був, між іншим. А він знімається в англомовному кіно і франкомовному кіно. А я, знаєте, я випадково, я колись летів на один кінофестиваль, якраз в Північну Америку, і в мене вже був сценарій «Нескорений», і я так все, мені ще наш колишній директор кіностудії Довженка Микола Мащенко сказав: у нас нема в Україні актора, який зіграє Шухевича. Я кажу, не бачу. Я кажу, я знаю, Микола Павлович, нема, але я знайду. От я якось, мені чомусь якийсь внутрішній голос сказав, що все буде добре, ти знайдеш.
Угу.
Не якась дурна самовпевненість, в ніякому разі. Ну і дійсно, я потім якось в літаку оце летів, і я згадав про Гордія. Бо я з ним бачився. Я, коли була прем'єра «Голоду 33» в Монреалі, він приходив. І коли фільм був «Атентат», прем'єра, він приходив. І ми так з ними, ну, один раз так на кілька років бачились.
Це наша ведуча Юлія Крапівна. Не
Доброго ранку.
Ви запізнилися?
дивуйтесь, пане Олесю.
Так, доброго ранку.
Ні, я не запізнилася, я якраз вчасно.
Ні-ні-ні, вона хоче у вас дізнатися, який ви режисер, хоче потрапити до вашого фільму. Розкажіть, який ви режисер.
Та ну чому я маю завжди випрошувати якусь роль? Якщо побачите в мені талант, то ви ж знаєте, куди звертатися, правильно? Гайдара 50, ранкові курасани.
Угу.
Пишіть, а також телефонуйте обов'язково. Мені що сподобалося? В першу чергу я звернула увагу на те, що ви звертаєте на досить таки болючі для роки і болючі теми для України. Рік 1989 ви відзняли картину короткометражну «В далеку путь».
Угу.
Це якраз болюча для нас трагедія 1986 року. Скажіть, будь ласка, ви це теж через себе пронесли? Чи була якась певна історія ось пов'язана з Чорнобилем, чи, можливо, пов'язана з вашими друзями? Тому що мої батьки добре зробили, що в 1976 році не поїхали до Прип'яті жити, тому що їм пропонували, і мама вже готувалася до того, щоб працювати саме в школі.
Угу. Ну, для мене цей фільм, бачите, як він починався. У нас тоді було створене об'єднання «Дебют» на кіностудії Довженка, і приходили сценарії. Цей сценарій, між іншим, написав російський сценарист Аркадій Висоцький, син Володимира Висоцького, всім нам добре знайомого.
Так.
От. І оцей сценарій якраз мені попався в руки, і він мене якось так, щось таке в ньому було магічне. Там така була драматургія, що кіно могло бути, а могло і не бути. Трошки інакше акценти розставити. Там не було традиційної драматургії, розумієте? І мене це страшенно зацікавило. От я почав так... Я, правда, сказав сценаристу, я вам сказав: Аркадій, ти знаєш, я хочу, щоб це кіно було на українській географії, тобто на українському середовищі. Він нічого проти не мав.
От, і ви питали, власне, чи це мене особисто почало стосуватися.
Так.
Це було дійсно після Чорнобилю. От, і моя мама, на жаль, після Чорнобилю дуже скоро померла. Вона мені так і казала, якби, каже, не Чорнобиль, то я б не захворіла.
Коротше кажучи, про це складно говорити. Давай.
І одним словом, оце коли вже сценарій в мене був, і тут оця трагедія сталася з мамою, я собі сказав, ні, я не можу про це знімати кіно, бо це дуже таке болюче для мене. І я цей сценарій відклав, і я тоді, мені було цікаво тоді, я захотів зробити фільм за оповіданнями Винниченка Володимира. От. А потім я себе раптом зловив один раз, другий раз, третій раз. Десь в метро я їду, чи десь там іду по вулиці. І я думаю про цей фільм, про цей сценарій «Далеку путь». І мене почав переслідувати.
Ну, ви мали це зробити.
І я сказав, о ні, все, він вже в мені. Це, знаєте, це фактично, я вам скажу, я це весь час повторюю, це стан такої певної вагітності. От ти заходиш в цю вагітність, і все, і треба народжувати.
Ми знаємо, пане Олесь, вибачте, але ми знаємо, що у ваших фільмах завжди серйозні речі, але є моменти кохання.
Розумієте?
У нас є фрагменти відео, як відзнімалися романтичні сцени в фільмі «Залізна сотня».
Угу.
Давайте подивимося.
З задоволенням, давайте.
Нагадаємо вам, як це було.
Справа в тому, що може потім я від'їду, може потім, знаєш, поставимо рейки, може потім я від крупних планів відійду.
Угу. Ну так, да, можливо.
Тож воно буде так, може краще і все. Пішли, хлопці, пішли. Щось поставив?
А автомат так у нас був?
Де? У нас ніяк його не було, ми ще не знімали.
Ні, ну зараз він так може бути.
Може бути як завгодно. Света, ти там сидиш, да не подкладуй ви більше дров, но не жаль. Хто там в окне вот это играет мне коленом? Чи локтем, чи чимось?
Щас ми все скажемо. Там Сережа стоїть. Ну мені треба, щоб як ви зараз будете стріляти, щоб я ж вам казав.
Ви що, подкладуєте дрова?
А що?
Да ёлки-палки, хто просив це в кінці кінців? Тут працювати нельзя.
Света просила принести дров.
Просто принести. Я не просила их закладывать.
Одень свитер и работай. Ну ёлки-палки, ну просто хто просив, я кажу.
Такі, а, ви ж зимовець, я забув, ви ж холод любите. Он воно що. І тут не поспішаю, отак поцілував її, так, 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 так. І так дуже-дуже поволі. Ні, ні, тут не треба, тут не треба, тут по ногам.
Ну, це вже не потрібно. А, затекла, тут же ж в яких позах.
Ну, хто на що вчився, вибач.
Камасутра позавідує.
Хто на що вчився, друже, вибач.
381 дубль 1.
Есть.
Вогонь. Стоп, стоп, стоп. Продовжуємо. Вогонь.
Люблю тебе.
Все ж таки актору приємніше працювати буває на майданчику, ніж режисеру. Ну, судячи з усього, ви режисер такий деспот, ні, пане Олесь?
Ну, але
Ні, ну чому деспот, я знаю.
Ви просто любите порядок на майданчику.
А я люблю взагалі, щоб був німецький порядок у всьому, розумієте? Щоб все було чітко і на час.
ну, чи правда, що от любовні сцени важко знімати, наприклад, налаштовувати акторів?
Ну, знаєте, по-різному буває. Бувають ситуації, я не буду казати, в одному з моїх фільмів головні герої, він і вона. У них роман відбувся, <laughs> поки ми знімали кіно.
У них були такі сцени також, і все.
А як же ваш німецький порядок?
А це було не в робочий час, що я міг їм сказати.
А, зрозуміло.
А от чи можна сказати, що, наприклад, книжки з часом вони замінять, навпаки, фільми замінять книжки, тобто, що люди будуть більше дивитись фільми, аніж читати?
Та я думаю, що вони вже замінили частково. А що, хіба люди зараз більше читають, ніж дивляться кіно?
Ну, от ну, просто є, ну, в принципі, 50-50, да, 50 на 50. Але чи буде в майбутньому, чи можна буде сказати, що ось фільм, от краще подивитись фільм, ніж прочитати книжку, наприклад. Чи можна буде про це?
Ні, ну це завжди різні речі. Ви знаєте, книжка – це книжка, кіно – це кіно. Ну, це так, я би це не порівнював. Хоча, що стосується історичного кіно, то це якраз найкоротший шлях до
Угу.
Зрозуміти.
подачі якоїсь інформації певної, розумієте?
Так.
І, ну, до того періоду, про який треба було б там читати, вивчати. А в кіно це можна...
Тобто, щоб суспільство сприймало більше.
Все буде залежати від того, як режисер тобі подасть свої думки.
Так.
Отже, пані та панове, український режисер Олесь Янчук. Пане Олесю, дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії.
Дякуємо. Дякуємо дуже.
Дуже дякую.
Дякуємо вам, було цікаво.
Це оплески, так?
Так.
Оплески заслужили, заслужили.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякую, дякую.